Сорок днів ти вже не з нами. Сорок днів сліз, печалі. Ти обіцяв мені, вернусь у жовтні, маленька, я ненадовго. Хусейн чекає на роботі, зовсім скоро перемога. Казав, ти ж бачиш, що зробили в Бучі. З моїми дітьми це зробити не допущу. Вкраїну нашу мушу захищати, бо виростили мене так батько і мати. Ти повернувся, але не так, як обіцяв. Мене так міцно лиш у сні ти обійняв. Тебе, коханий, виглядаю й досі, бо серце вірити не хоче. Так мрію, щоб прийшов ти в хату і обійняв мене ласкаво. Сказав, що все це сон, що будем разом ми з тобою знов. Усі ці дні у вухах Коліні слова. Оксана, Сергія з нами вже нема. Твій побратим, який для тебе братом став, мене немов холодною водою обілляв. Той чорний день ніколи не забуду. Лиш задля пам'яті про тебе я жити буду, діточок ростити, їх обійматиму удвічі більше, за нас обох, щоразу все сильніше. Душа від болю кожен день згорає, тебе із нами вже немає. До нас ти білим ангелом із неба прилітаєш. Тепер із неба нас усіх ти захищаєш. Я дякую цій долі й небесам, що поруч з нами був ти, був не сам. Тепер живу заради наших діточок. Живу як в пеклі, але живу за двох.